Земля кричить, пінують кров'ю війни, і падають занози від ярма. І лиш годинник холодно й спокійно рахує дні, розтрачені дарма. І без кінця окопи, барикади та над громадами кривавих тіл гриміли пишні і бучні паради нових Тимурів і Атіл. Це все було. Були німі кургани, і війни йшли не на життя, на смерть. Гриміли залпи і ятрились рани. І світ ішов, здавалось, шкереберть. І вся планета ніби очманіла, людина в землю заривалася, мов кріт, а над землею бомби стугоніли. І падали тіла на рваний дріт. Це все було. О, не забудьте, люди, своїх братів, що нині не живі, що руйнували світ тиранства і облуди, і нищили в'язниці вікові. О, не забудьте тих, що рвались крізь багнети, в степах поклали голови свої, щоб більше нашу голубу планету не шарпали розбійницькі бої, щоб не здригався всесвіт малярійно, і небо не стогнало від заграв, щоб нам годинник радісно й спокійно віки ясної дружби рахував.